Перше засідання по суті у справі стрілянини 11 липня 2015 року відбулося у Мукачівському міськрайонному суді. Представник прокуратури не зміг до кінця зачитати обвинувальний акт, натомість сторона захисту хотіла почути його у повному обсязі. Суд знову продовжив на 2 місяці запобіжний захід для чотирьох бійців правого сектору у вигляді тримання під вартою, а також постановив продовжити заслуховування обвинувального акту 28 грудня.
Повна зала правоохоронців у формі та в цивільному. Одні наглядають за порядком, інші в якості свідків та потерпілих. В залу засідань доставляють і чотирьох затриманих фігурантів стрілянини біля Мукачева 11 липня 2015-го. Саме вони вже більше півтора року під вартою чекають розгляду справи і вимагають у прокурора почути повний текст звинувачувального акту.
Я попрошу тільки одне: давайте судитися справедливо. Якщо я заслужив бути тут, то так, я буду. Але давайте це робити справедливо.
123 друкованих сторінки. За годину прокурору вдається прочитати лише 13 з них. Далі просить технічну перерву. Адвокат затриманих клопоче про перенесення розгляду справи на інший день. Прокурор парирує і вимагає продовження терміну тримання правосекторівців під вартою ще на 2 місяці.
Переховування обвинувачених від органу досудового розслідування, від органу суду, також вчинення тиску на потерпілих та свідків у кримінальному провадженні. З огляду на це, шановний суд, з огляду на те, що судовий розгляд продовжується та з метою запобігти вказаним ризикам, сторона обвинувачення просить продовжити підозрюваним строк дії, обвинуваченим строк дії запобіжного заходу, попередніх яких закінчується 23 грудня 2016 року, строк тримання під вартою.
В залі засідань 8 з 17 потерпілих, які фігурують у справі. Усі підтримують прокурора. На контакт з журналістами не йдуть.
Не маємо бажання з вами говорити.
А чому?
Тому що не маємо.
А скажіть, от ви сьогодні слухали обвинувальний акт прокурора. Це відповідає дійсності тому дню? Ну, не тікайте, будь ласка.
Слухайте, я не буду з вами говорити.
А чому?
Судова колегія 40 хвилин радиться і продовжує термін тримання бійців правого сектора під вартою до 18 лютого 2017 року.
Клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою обвинуваченим Бурчу Володимиру Володимировичу, Дейку Сергію Васильовичу, Горбенку Родіону Ігоровичу, Мончаку Роману Івановичу задовольнити, продовжити строк тримання під вартою обвинуваченим Бурчеву.
З одного боку, я розумію прекрасно ситуацію, що інкримінуємий мені злочин не передбачає альтернативи запобіжного заходу, але він передбачає скасування. Фактично півтора року проведених під вартою, фактично не висунувши їм обвинувачення, не вручивши матеріали справи, не ознайомивши з матеріалами справи, півтора року просто їх тримати під вартою, це переходить все межі здорового глузду.
Наступне засідання у справі стрілянини за участі правоохоронців і бійців правого сектора біля Мукачева перенесли на 28 грудня. Прокурор продовжить зачитувати звинувачувального акту.